Ого! Бомба вибухнула шоколадом. Круто! Ого! Чур першою будеш ти. Я тільки за. Вау, яке миле кошеня! Іди сюди, солоденький. Так, він із шоколаду. Ось це вдача. Стоп! А що тоді в тебе, Еліс? Зараз подивимось. Ось це так. Яка краса! Це справжнє кошеня. Вмерти. Який гарненький. Який же він милий. Дай погладити. Руки геть. Розмріялась. Кошеня тільки моє. Ну і будь ласка. Проте у мене є і кошеня, і шоколад. Ти що робиш? Ні. Не їж його на очах у моєї крихітки. Не дивись на цю дивну тітку, мій хороший. Ох, зараз поласую. Яке солоденьке вушко. Гей, малюк, спокійно, ти куди? А, врятуйте. А, я більше не буду, я все зрозуміла. Мамочки. Ой, ось це так. Шоколадне кошеня тепер моє. Хто-небудь на допомогу. Останній смачненький шматочок. Ням. Як ти там, маля? Думаю, їй вистачить. Не бійся, я тебе ні за що не з'їм. Оце кошеня. Ніколи не подумала б, що він так вміє. Не дивись так на мене. Вау! Це ж рука залізної людини. Приголомшливо. Якраз мій розмір. Гей, Брітні, дивись, що я вмію. Бачила, як я можу? Бам! Ось це сила. Тобі подобається? Ай, тільки не на мене. То як це зупинити? А, вибач, це вийшло випадково. Да уж. О, це що, шоколад на моїй залізній руці? Прикольно. Мені дісталась шоколадна залізна рука. Приголомшливо. Ого, та тут ще й цукерки. Круто. Розкішне поєднання. Стережіться, перед вами залізна леді. Зі мною жарти погані. Клас. Гаразд, час знімати залізну руку. О, ні, що відбувається? Ого! На допомогу! Як же я високо! Тут тільки ти і я, моя любов. Божечки! Та як же зняти цю огидну залізяку? Залізний монстр!
Упс. А! Це просто дивовижно. Пальчики оближеш. Що? Це був повний уліт. Привіт, Еліс. Ти як? Ця рука справжнє прокляття. Не терпиться дізнатись, що там. Давай відкривати. Це фен? А він працює взагалі? Підозріло. Я чую шоколад. Так, це він. Смакота. Ух ти, круто! А в мене шоколадом не пахне. Схоже, звичайний фен. Ого, який сильний натиск. Потрібно терміново його вимкнути. Да уж, цим феном краще не користуватись. Ось це зачіска, дуже кумедно. Добре сміється той, хто сміється останнім, подруго. А як тобі гарячий режим? О, ні, мій шоколад. Він прилип до щоки. Брітні, годі, вимкни. Добре, вимикаю. Ти така кумедна. Ну от, я тепер вся брудна. Так тобі і треба. Ану, дай сюди. Мені потрібний холодний режим. Ох, яке полегшення. Зараз шоколад застигне і перетвориться на нову смакоту. Ого, здорово ти вигадала. Подивись, як тобі моє шоколадне морозиво? Це нечесно. Від цього фена ніякої користі. Вау! Як ти гадаєш, що там? Давай спочатку подивимося, що в тебе. Це ще що? Гнила кукуруза? Ні, це шоколад. Фантастика. Еліс так апетитно їсть. Я теж хочу. Подивимось, що у мене. Це, звичайно, кукурудза. Теж непогано. Спробую. Не сказала б, що це дуже смачно. Що ж таке вигадати? Знаю. Я покладу кукурудзу в мікрохвильовку і зроблю попкорн. Вмикаємо і чекаємо. Ого, як її трясе! Сподіваюся, мікрохвильовка не вибухне, як бомба. О, здається, готове. Вау! З глузду з'їхати! Скільки тут попкорну! У мене якраз є велике відро. Цього мені вистачить. Тепер я точно наїмся і кайфану.
У мене є також одна класна ідея. Треба вставити шпажку в качан, а потім трохи підсмажити його. Ох, круто, за справу. Отак, як же апетитно тане шоколад. Наповню ним формочки і зроблю смаколики. Ось так. Що ти там вигадала, Еліс? Виглядає дивно. Ти нічого не розумієш. Вийде неймовірно смачно. Залишилось скористатися заморожуючим спреєм. От і все. Готово. Я приготувала розкішні шоколадні кульки. Неймовірно. Зараз насиплю їх у відро і вийде набагато краще, ніж твій попкорн. Вуаля! Шоколадні кульки з Мальтізерс власного приготування. Круто вигадала. Дай спробувати. А ти пригощайся моїм попкорном. Дякую, Брітні. Нова смакота. Чур ти перша. Як скажеш. Ой, це ж кактус. Які великі шпильки. Але вони зовсім не гострі. Я зрозуміла, він зроблений із шоколаду. Як і його шипи. Це мега смачно. Але якщо у мене шоколадний кактус, значить у тебе справжній кактус. Що? Ні, тільки не це. Давай, давай. Гаразд, умовила. Ні, ти була права. Ай, як боляче. Шипи самі справжні. О, здається, до мене прийшла геніальна думка. Треба просто надіти рукавичку, тоді шипи стануть не проблемою. А тепер я візьму кактус і вичавлю з нього сік. Ось так. Прощавай, гостра шкірка. Ти мені більше не потрібна. Ой, моя рука вся в шипах. Як же боляче. Ауч. Ауч. Брітні. Ауч. Вибач, Еліс, я хотіла допомогти. Ох, вже цей кактус. Ну що ж, а я вигадала, як прикрасити мій шоколадний кактус. Шоколадний сироп і маршмеллоу з цим чудово впораються. Дивіться, як гарно у мене вийшло. А головне, дуже смачно. А мені залишилось просто випити сік. Ой, ну і вигляд. Гаразд. Давай чокнемось на вдачу, Брітні. Давай. Ура! І смачного!
Мені дуже подобається. У мене також непогано. Хоча ні, це жахлива гидота. Ох, бідолашна Еліс. Друзі, зачекайте трохи, я вже закінчую. І так, я хочу лимонад. Думаю, що приготування не складе ніяких труднощів. Це зовсім не складно. Мені потрібна каструлька, куди я перекладу всі мармеладки зі смаком Кока-Коли. А тепер спостерігаємо, як вони апетитно будуть плавати в цій каструлі. Ви тільки подивіться, яка краса! Треба все перемішати. Отак, аромат просто чарівний. Але тут потрібно щось більше. І я саме підготував ось таку велику мармеладку Кока-Коли. Як же апетитно виглядає! Так, визнаю, і в мене слина тече. Ну що, тепер все перемішуємо. Та потім додамо води і цукру. Чудово! Ну і, звичайно, не можна забувати про лимони. Ми ж готуємо лимонад. Тож трохи кислинки не завадить. Тепер потрібно все перекласти в мій спеціальний гаджет. Саме в ньому ми і створимо ті самі бульбашки в газировці. Отак, відчуваю, що перемога у мене в кишені. Ну що ж, час і мені приступати. Подивимось рецепт у маминій книзі зілля. Чудово. Зараз приготуємо забійний лимонад. Мені потрібна одна змія, одна поганка, маленький павучок та черепки. Додаємо до всього цього перо та моє варення з очей та мармеладного слизу. Чудово. Ну а тепер все перемішуємо. Отак, виглядає дуже апетитно. Апетитно? Іу. А що маю я? Так, лимони. Ну, гаразд, давайте спробуємо зробити з них щось смачне. Для початку розріжемо, а потім видавимо сік в склянку. Мамочки, як боляче. Ну все, не потрібні мені ці ваші дурні лимони. Треба вигадати щось більш безпечне. Наприклад, нутелла. Якщо я додам трохи молока в банку нутелли із залишками пасти, а потім перемішаю, то у мене вийде класний шоколадно-молочний коктейль. Ну, круто, так? Ну, от і все. Я готовий представляти Венді свій напій. Ой, я зовсім забув про бульбашки. Додам більше бульбашок, щоб нагадувала газировку.
От і вони, от вони, бульбашки. Яка це гидота. Ну що ж, а мій лимонад вже готовий. Потрібно тільки все перелити в пляшку і вставити в кулер. Моя подача буде виглядати саме так, як на малюнку малятко Венді. Мені також залишилось лише встановити пляшку на кулер. Сподіваюсь, що Венді полюбляє очі. А ось і мій крутий кулер кряк-кряк. Зараз встановимо його та можна подавати. Яка ж класна ця вуточка! Просто відпад. Ну що, давайте дізнаємось думку Венді. Вау, яке все цікаве. Лічилочко, скажи, з чого почати. Ага, з кулера вуточки. Лимонад з нутеллою. Зараз оцінимо. Мені подобається. Лічилочка повинна обрати далі. Кола. Добре. Зараз оцінимо на смак лимонад коло. Ого, це і справді як наче кола з лимоном одночасно. А це що таке дивне? І келих такий страшний. Добре, варто спробувати. Мамочки, а що ж так кисло? У мене все обличчя зводить. Не можу сидіти на місці. Вам уже не терпиться побачити мій новий малюнок. Я зараз покажу. Я хочу кейк-попс. Без проблем. Окей, а що це? Та годі. Річ, ми впораємось. Я теж так вважаю. І так, почну з тіста. Додам на дошку борошно, а потім трохи цукру. Річ яйця. Дякую. Розбиваємо одне, а потім додаємо плитку чорнющого шоколаду. Тепер все гарненько перемішуємо. Наше похмуре тісто готове. Формуємо з нього ось такі кульки, викладаємо їх на лист, а потім підсмажуємо їх за допомогою мого досконалого приладу. Ого! Венздей, твій апарат дуже небезпечний. Давайте краще подивимось на моє приготування. Воно точно приємніше, граціозніше і апетитніше. Для початку кладемо шоколадку плаватись в мікрохвильовку. Далі переливаємо все в кондитерський мішок. А потім вже з кондитерського мішка ми будемо заповнювати ось цю круглу форму.
Так, виходить навіть дуже непогано. Тепер закриваємо і вставляємо палички. Мені теж знадобиться білий шоколад. Його треба розплавити в кастрюлі. А тепер саме нудне – очікування. Чому так довго? Може, зараз готово? Ні? Ну гаразд, мій терпець увірвався. Я йду на крайні заходи. Так і знала, що мій вогнемет куди швидше вирішить мою задачу, ніж якась там плита. Чудово! Переходимо до наступного етапу. Занурюємо всі наші чорні кульки в білий шоколад. А далі мені знадобиться лохина. Дякую, Річ, ти вчасно. Пара рухів і вуаля! Виходять дуже гарні очі на виделці. А мої кульки вже теж застигли. Настав час переходити до прикрашання. Мені знадобляться кондитерські фарби та маршмеллоу різних розмірів. Отак, чисте мистецтво, не інакше. І так, пофарбували кульку. Тепер додамо маршмеллоу сюди і сюди. Потім намалюємо мордочку. І подивіться. Вийшов ось такий милий їжачок. Зроблю ще парочку милих звіряток і можна подавати. Мої кейк-попси теж вже готові. Залишилось лише додати невелику деталь у вигляді полуничного сиропу. Сироп дуже нагадує кров, якої так не вистачає моїм жахливим очам. От тепер те, що треба. Стоп! Що? Ви вже все приготували? Да уж, ось це я загрався. О, ідея! І так, у мене є чупа-чупси і класна фантазія. Тому я занурю чупа-чупси в шоколад, а потім цукерки Ньорд. Дивіться, які вони виходять яскраві та гарні. Думаю, що я впорався з завданням. Тепер можна відправляти на дегустацію. Bon appétit, Венді! Ого, як багато смакоти! Ось ці кейк-попси виглядають так яскраво. Мені треба спробувати. Ой, а чому вони такі тверді? Жах! Гаразд, перейдемо до інших. Спробую ось ці оченята. Нічого собі, які смачні. Мені подобається. Ой, а ці кейк-попси самі милі в світі. Тут і поросятко, і котик, і зайчик. Зараз я вас з'їм.
Ой, дуже смачно. Я обираю переможцем шефа. Ура! Я знав, що переможу. Дякую, Венді. Чи готові ви побачити мій останній малюнок? Зараз я хочу яєчню. Дуже чекаю. Яєчня? Венді, а ти могла придумати щось простіше? Ну, добре. Я знаю, як спростити собі завдання. Приготую яйце у вафельниці. Розбиваємо, закриваємо. Телефон грати починаємо. Мені треба приготувати саму жахливу смачну яєчню у світі. Для цього відокремлю білки та жовтки. А тепер жовтки зафарбую у чорний за допомогою чорнила восьминога. Чудово! Тепер треба перемішати. Виходить непогано. Тепер мені потрібна моя форма у вигляді черепа. Заливаємо її повністю чорним білком. А в очі кладемо по жовтому жовтку. Виглядає вже апетитно, але буде ще апетитніше, коли ми додамо бекон. Моя страва вже готова. Тепер перекладаємо на тарілку і можна подавати малій Венді. Хоча зачекайте, додамо трохи смачних соусів, щоб було ще смачніше. Шеф, а що ти придумав цього разу? У мене, як завжди, народилась геніальна ідея. І так, мені потрібно розбити два яйця у різні миски та пофарбувати за допомогою кольорових барвників. Обережно перемішуємо, а потім перекладаємо ці суміші в мій новий гаджет для приготування рулетів. Буквально за лічені секунди потрібна мені страва буде готова. От і все. Можна викладати. Ви тільки подивіться, яка гарна і яскрава яєчня на паличці у мене вийшла. Прикрасимо все помідорками, чері, зеленню і, звичайно ж, смачними соусами. Чудово! Можна подавати. А що за жахливий запах? Звідки йде цей сморід? О, ні, Квентін! Ти знову забув про свою страву. Та скільки можна повторювати, телефон тебе відволікає. Упс, незручно вийшло. О, до мене прийшла ідея. Зараз я швиденько приготую солодку яєчню. Збиті вершки будуть білком, а жовток буде зі смачного жовтого льодяника. Треба тільки від палички позбавитись. Ну ось, готово. Упевнений, що Венді оцінить мій креатив. Смачного!
Як багато смачненького. Хочеться почати з цієї яскравої яєчні на паличці. Непогано. Ай, а ось це було боляче. Ні, більше я це їсти не буду. Страва від Венздей виглядає, як завжди, дуже цікаво. Сподіваюся, що яєчня чорна, не тому що вона згоріла. На смак навіть зовсім непогано. А це що? Вау! Та це ж навіть не яйця. Це взбиті вершки та льодяник. Дуже смачно та креативно. Квентін, ти перемагаєш. Що? Квентін? Я? Ура!